Що ти тримаєш в руках?
Твій фен Dyson.
Якого він кольору?
Фіолетового.
Постукай по ньому. Окей, якщо це Dyson, в ньому типу як дзьобик отой має бути, ж звідки повітря виходить. Постукай по тому дзьобику. Ну ще? Тепер ще раз по тій фіолетовій штуці. Щось звук взагалі не помінявся. Окей. Він має там кнопочки, понажимай по кнопочках.
Нажимаю.
Там є дві кнопочки. Одну, другу.
Одна. Друга.
Постукай по шнурі.
Стукаю.
Ти по кріслі стукаєш.
По шнурі просто шнур резиновий, його не чути.
Я сиджу до картини, мені рикошетить картина. Є вилка, постукай так ногтиками.
По желізній штуці?
Угу. Підкинь його.
<laughs> Підкинути?
Ти що, утюг маєш? Я можу вже давати 100%, що це не фен Dyson.
Не фен?
В ньому ж має бути шнур. Давай. Як ковбой. Хю, хю. Що, ти вже зробив?
Та.
А ну ще раз, я нічого не почула. Що ти нажимаєш там якісь кнопочки?
Ні, до себе торкаюся.
Поводи ним отак от.
Феном чи
Та ти маєш фен, кажеш.
шнуром?
Феном. Ну ще раз. Щось таке велике.
20 сантиметрів довжину, ширину може 5 сантиметрів.
В фені Dyson є отой фільтр. Зніми, і коли ти маєш запхати його назад, він має так щолкнути. Ну, ти щось до чогось треш. 100% то не фен Dyson. А, то фен Dyson.
<laughs> Тому Dyson.
Я вже не знаю, чи тобі вірити, чи ні.
<laughs> Точно.
Ну так.